Поштовики святкують. Всесвітній день пошти цього року першими почали відзначати новоукраїнські поштарі. Про їх роботу місцеві відгукуються лише позитивно.
Кожен місяць платимо за світ, за мусор, посилаємо письма, посилки, все, що треба, все через пошту.
Ми кожен раз регулярно платимо за світ. Молодці дівчатки, швидко управляються, все хорошо роблять. Так що не обіжаємось.
Листоноша Наталія Бурдіян на службі майже двадцять років. Її робочий день з самого ранку і до пізнього вечора.
Приходимо, е, ждемо машину з Кіровограда, <clears throat> привозять пошту, фальсуємося, складаємося, одержуємо товар, одержуємо е, пенсію М, і відправляємося в доставочні ділянки.
Щодня жінці доводиться ходити майже по двадцять кілометрів. Коли на дворі тепло, відстань долає на велосипеді. Проте на роботу жінка не скаржиться.
Робота дуже цікава, звісно, тому що робота це наша з людьми. Я б не наголошувала іменно на складності, так як ми з людьми общаємося, ми людям приносимо різні розради, ми е, можемо розрадити людину в будь-якій ситуації.
Загалом в районі сто чотирнадцять працівників пошти, здебільшого це жінки.
Із них вісімдесят листонож, які обслуговують повністю район, близько двох-трьох листонож на кожен район. Так що достатньо. Такі в нас є крупні відділення зв'язку, як Глодоси, Рівне, там понад п'ять-десять листонож.
Сьогодні привітати трудівниць зі святом приїхав народний депутат України Станіслав Березкін. Найперше вручив поштаркам грамоти.
Мужчина, руководитель только у вас. Везде женщины, а мужчина только у вас. Да, беречь надо только у вас. Я ему завидую чуть.
Після цього спілкувалися. Головною темою для обговорення стала війна на Сході. Серед присутніх на заході було багато матерів та дружин учасників АТО. Для них жінки просили допомоги.
Мы оказали порядка на более пяти миллионов гривен. Это сегодня разных там, это форма, бронежилеты, это приборы ночного видения, радиостанции, там, КамАЗов отдали одиннадцать штук. Ну, вот таком вот, все, что можем, слаживаем и отдаем сегодня в АТО.
Потім листоноші розпитували про подальші плани депутата та бачення нинішньої ситуації в країні.
Мое видение о том, что в Верховной Раде должно работать человек двести пятьдесят, ну, может быть, там по триста. И все должны быть мажоритарщики. Потому что все те, кто идут по партийным спискам, они сегодня, там сегодня здесь там пять лидеров, да, они пошли, посовещались, вышли там, сказали, голосуем вот так вот.
Спілкування тривало понад півгодини. Потім на листонож чекав сюрприз. Від благодійного фонду «Добротвір» вони отримали десять новеньких велосипедів.
Є почтовые, но вони вже їм год, год, год.
Подтянуть эти самые.
І ми все купляємо за свої і колеса, і, ну, в общем, їм уже.
Подтянуть надо эти штуки.
А это ж новенький.
Після урочистостей всі листоноші розійшлися по дільницях. За роботу взялася і Наталія Бордіян. Жінка говорить, обраною професією пишається і лишати її не буде.